Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла, вітром двері відчинила, дари з возу забирайте, павутинкою змахнула, через рік мене чекайте. Доброго дня, мої маленькі друзі! Про яку пору йшлося у віршику? Так, дійсно, про осінь. А за якими ознаками ми з вами можемо визначити, що зараз осінь? Давайте розглянемо ось цю картинку. Погляньте, що ви бачите? На деревах пожовкло листя, дме сильний вітер, йде дощ. З дерев опадають листочки, птахи відлітають у теплі краї, білочка запасається на зиму. На городах та в садах достигли овочі та фрукти. Люди одягають більш теплий одяг та взувають зручне гумове взуття. Малята, а зараз я хочу вам розповісти легенду про осінь. Тож сідайте зручненько та слухайте мене уважно. Осінь – це є найстарша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала четвертою порою на землі. Коли сонечко відправляло свою доньку на землю, воно сказало, що я дарую тобі всі свої щедроти, я віддаю тобі все своє багатство, все своє золото. Тож, коли ти прийдеш до людей, то будь щедрою. Віддавай людям все, що ти маєш, і тоді люди тебе полюблять. Ось погляньте, малята, які дари нам сьогодні принесла осінь. Ми справді з вами полюбили осінь за її турботу, за її щедрість врожаїв, за її багряне листячко, за її павутинки бабиного літа. І ось сьогодні я хочу, щоб ми з вами теж подарували для осені гарні листівки. Тож давайте розімнемо свої пальчики і приступимо до роботи. Ось цей пальчик апельсин. Він, звичайно, не один. А цей пальчик слива, смачна та красива. А цей пальчик абрикоса, на гільці високо росла. А цей пальчик груша, з'їж мене, Андрюша. А цей пальчик ананас, фрукт для вас і для нас.
Малята, для роботи нам знадобиться аркуш будь-якого е, картону. Ось така серветочка, це в нас буде скатертинка. Ось такі аркуші паперу для наших фруктів. А зараз ми з вами наклеїмо нашу скатертинку. Користуємося серветочкою, щоб прибирати зайвий клей. Ось така смужечка такого фіолетового кольору, це в нас буде виноград. Виноград я буду відривати пальчиками. Ось так. Обриваю круговими рухами, і в мене виходить ось такі виноградинки. Тепер ми з вами зробимо грушку. Грушка має у нас яку форму, погляньте. Грушка знизу така широка, а доверху вона звужується. Тому я олівчиком спробую намалювати форму грушки. Вона схожа у нас на лампочку. Вирізаю нашу грушку. Малята, не забувайте, що з ножничками потрібно обходитися дуже-дуже обережно. Ось така грушка в мене вийшла. Тепер ми намалюємо яблучко. Не забувайте, папірець ми згинаємо ось так навпіл. І малюємо олівчиком, бачите де? Щоб отут у нас була серединка. Яблучко у нас яке? Кругленьке. Тому я олівчиком намалюю напівколо. І коли я його виріжу, в мене получиться кружечок. Так, в мене вже є яблучко. Ще в мене буде сливка. Сливка у нас якої форми? Ось такої овальної. Тому наш папірець згинаємо також навпіл і намалюємо на ньому такий напівовал. У мене вийшли такі дві сливки. А тепер нам потрібні ще листочки. Також наш папірець згинаємо навпіл його, кінчик до кінчика посерединці. І вирізаємо такі овальні листочки. Малята, а зверніть увагу на листочки нашого винограда. Вони більш кругліші, з такими зрізаними кінчиками. Тож для цього нам потрібен ось такий більший папірець.
тому що у винограда листячко велике. І надрізаємо його Ось такі листочки в мене вийшли для винограда. А ще у наших фруктів є ось такі корінчики. Для цього нам потрібен ось такий невеличкий корич-, коричневий е, папірець. Ріжемо такі тоненькі смужечки. Це будуть наші корінчики. Ну що ж, тепер приступаємо до роботи. Беремо наші сливки, змазуємо їх клеєм і прикладаємо до нашої скатертинки. Ось тут у мене буде сливка, покладу яблучко. А виноградинки, бачите, як ми будемо розташовувати знизу до гори. Тепер наклеїмо корінчики та листочки. Ну що ж, малята, ось така робота вийшла у мене. Я хочу побачити, які роботи вийдуть у вас. Наша осінь буде дуже вам вдячна. На все добре, чекаю на ваші роботи. До зустрічі!